На ринку вбрана за останнім трендом моди дама купує кілька сотень китайських жіночих трусів. Так повторюється кілька тижнів поспіль. Чергового разу, коли чоловік цієї пані забирає коробки, щоб віднести в автомобіль, продавчиня, згораючи від інтересу, пошепки запитує його: «Скажіть, а ця жінка, напевно, одягає жіночу збірну?» Чоловік: «Ну що ви, моя дружина відкрила елітний магазин італійської спідньої білизни». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Телефонний дзвінок. Доброго ранку, вам нечувано пощастило. Учора в Америці помер мільярдер. Випадковим чином вас обрали єдиним спадкоємцем. Вітаю, ви тепер володар 400 мільярдів доларів, 100 кілограмів золота і все це вам. Потрібно тільки купити у нас праску і фен. Одеса. Сина посилають у магазин по сметану. Через годину хлопчик повертається без сметани і зі сльозами на очах. Продавець у магазині сказав, що маленьким єврейським хлопчикам сметану не продаємо. Ясна річ, оскаженілий батько побіг розбиратися. Влітає в магазин і кричить: «Це ще що таке? Що за антисемітизм? Я буду скаржитися!» Раптом виходить директор, старий єврей у брудному халаті і каже: «Тихіше, тихіше, ну що ви кричите? Ви цю сметану куштували?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Скажи, Валеро, а за що Наталка в перший же день знайомства врізала тобі в око? Ми гуляли з нею зоопарком, і я від хвилювання, сильно заїкаючись, почав пояснювати. Я побачив, як на дереві цілуються дві мавпочки, сказав: «Наталку, а чи не наслідувати нам їхній приклад?» От і отримав. Але чому? Та тому, що поки я все це сказав, становище на дереві сильно змінилося. Вечеря одеська пара. Тут дружина й каже: «Ізю, а скажи на мені тільки чесно, ти зраджуєш мене?» «Ні, Саро, ні. А що ти це взяла? Просто тебе завжди оточують розумні й красиві жінки». «Ой, Саро, та не потрібні мені ніякі розумні й красиві, адже у мене є ти».